До нас приєднується голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Пане Павле, добрий день.
Да, вітаю вас, Яна.
Сьогодні черговий був ракетний обстріл України з боку Росії, і для багатьох чим далі в тил, тим більш стресова ця ситуація на Донеччині. На жаль, обстріли – це вже норма життя. Сьогодні я бачила, ви повідомляли про удар по Часовому Яру. Які там наслідки?
Так, здійснено удар по Часовому Яру, черговий з реактивних систем залпового вогню. Пошкоджено 9 багатоповерхівок і 3 людини зазнали поранення. Так само пошкоджено об'єкт інфраструктури енергетичної. Зараз працюємо над тим, щоб все було відновлено. І так, як ви і сказали, да, по лінії фронту йдуть постійні обстріли, і не виключенням є міста відносно віддалені від лінії фронту, так само тривають обстріли. Бойові дії і найбільш гарячішими лишаються у нас Бахмутський, Авдіївський та Новопавлівський напрямки.
Що зараз із самим Бахмутом? Наскільки там зруйнована цивільна інфраструктура? Тому що бої ж не припиняються вже кілька місяців, навіть більше там.
В Бахмуті дуже серйозно пошкоджена і вщент навіть зруйнована інфраструктура цивільна. В цілому, якщо брати частково пошкоджено і повністю зруйновано, загальний відсоток приблизно 60% інфраструктури міста пошкоджено. Із шкіл, ось я згадую, з 2019 року, як почала діяти програма президента, було відновлено 16 шкіл, із них лише одна зараз вціліла школа. І тому є тут щось зайве казати про руйнування цивільної інфраструктури вже нема чого. Ми розуміємо, наскільки це місто фактично є під постійними обстрілами, і руйнація йде як цивільної інфраструктури, житлового фонду, приватного сектору і так далі. Найбільш гарячішими також містами і найбільш зруйнованими у нас лишаються Мар'їнка, Красногорівка, Авдіївка, Торецьк, Вугледар, тобто всі населені пункти, міста вздовж лінії фронту. Втім, ми проводимо і продовжуємо проводити роботу. Ті люди, які лишаються, вони будуть необхідним навіть в таких складних умовах забезпечені. Це металеві печі, булер'яни, пункти обігріву будуть розгорнуті практично в кожній громаді для того, щоб людям було чим харчуватись і де зігрітись. Там опалення у нас не буде в 11 громадах. Знову ж таки, це громади вздовж лінії фронту, де просто відновити не є можливим. Але люди навіть в таких надскладних умовах, після всіх евакуаційних заходів, їм знову ж таки запропоновано переміщуватись десь вглиб області, місця для цього відповідні передбачені, а ті, які полишаються на своїх містах, мною надане відповідне доручення і перебуває під моїм контролем, щоб люди, повторюсь, в таких надскладних умовах були забезпечені всім необхідним.
А скільки людей там залишається цивільних?
Бахмут брати, розраховуємо, ну, до 18 тисяч це максимум. Ну, навіть я ставив, щоб 15 було, але це таке населення, яке вже точно не буде виїжджати. Це з міста до 80 тисяч населення, місто до 24 лютого. Я таке порівняння проводжу. Авдіївка не більше 2 тисяч населення. Тобто прифронтові населені пункти, вони максимально люди виїхали і люди розуміють, що там жодних якихось заходів безпеки, які б не вживались, вони не можуть бути навіть там якоюсь повноцінною чи частковою гарантією збереження життя та здоров'я, тому що ворог продовжує застосовувати тактику випаленої землі, і тим більше зараз, коли іде чітка і зрозуміла всім нам тенденція нашої однозначної перемоги, незважаючи на ще складні випробування, які є попереду.
Пане Павле, але все одно навіть 15 тисяч людей – це немало, це таке собі невеличке місто, навіть те, яке залишилося на місці великого міста. Як вони будуть переживати зиму, якщо в багатоповерхівках немає тепла? Тобто це люди будуть жити в якихось пунктах обігріву, чи як це виглядатиме?
Частина це буде переміщена в приватний сектор. Так, розгорнуті пункти обігріву, роздані і виділені всі необхідні кошти для закупівлі металевих печей, там, де їх необхідно і є можливість встановлювати, видані і розподілені субвенції між громадами для того, щоб і зараз продовжується процедура закупівлі дров на зиму людям. Найбільш буде, так ви правильно цілком помітили, це буде багатоквартирний житловий фонд, там, де неможливо із заходів безпеки встановлювати металеві печі. Тому люди переміщуються в приватний сектор, ті, які навідріз відмовляються. І знову ж таки повторюсь, людям, навіть які далеко не бажають навідріз виїжджати, запропоновано переміщуватись всередині області. Для цього передбачені відповідні також міста, де люди будуть розміщуватись.
Зрозуміло. Дякую. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.